А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав. І з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий. І рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила янгола, злітаючи назад. Небесна сотня в вирій полетіла.